Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І нарешті у нас на огляді нові дві акумуляторні батареї на 4 та на 8 Ах. Новий зарядний пристрій FC-280C з функцією швидкої зарядки на 8 А. Поїхали! Розпочнемо з огляду акумуляторних батарей та плавно перейдемо до огляду зарядного пристрою. Візьмемо для порівняння наявні акумуляторні батареї. Одразу бачимо різницю у візуальній частині. Самі подивіться, наявна акумуляторна батарея на 4 Ах і нова акумуляторна батарея на 4 Ах. За розміром нова акумуляторна батарея ближче схожа на наявну 2 амперну батарею. Але ні, 4 Ах. І одразу, що кидається у очі, це індикатор заряду батареї, що знаходиться з передньої частини. Більше немає необхідності весь час тримати кнопку індикації заряду акумуляторної батареї. Один раз натиснули, і він показує, наскільки акумулятор заряджений. І трошки вище ми бачимо вентиляційні отвори, про які я розкажу згодом. Ну і оскільки ми для початку порівнюємо їх візуально, то одразу порівняємо 8 амперну з 6 амперною. Як можете побачити, 8 амперна трошки менша за розміром, ніж наявний акумулятор на 6 Ах. І так само індикатор заряду батареї знаходиться з передньої частини. Окрім розміру, нові акумуляторні батареї підтримують швидку зарядку у 8 А. Типи елементів в акумуляторах 21700 від відомого бренду Samsung ємністю 4 Ах. Завдяки цьому вдалося зменшити розмір акумуляторної батареї. І на прикладі 4 амперного акумулятора використовується всього один ряд елементів. В той час як у наявній акумуляторній батареї на 4 Ах встановлені елементи живлення 18650, і їх тут два ряди. І давайте розберемо ці акумулятори. Буду розбирати 8 амперний та 6 амперний наявний. Розпочнемо з 6 амперного акумулятора. Для цього треба відкрутити 4 гвинти. А тепер розберу 8 амперний акумулятор. Тут гвинтів 12, 6 зліва і 6 справа. Як ми можемо побачити, в 6-амперному акумуляторі 3 ряди елементів типу 18650. Кожен ряд дає 2000 мАч. У більш потужного акумулятора 2 ряди елементів типу 21700. Кожен ряд дає 4000 мАч. Завдяки цьому вдалося зменшити розмір акумуляторної батареї і збільшити її ємність. Давайте звернемо увагу на плату. І перше, що кидається у очі, це додаткове покриття герметиком. Це забезпечує додатковий захист від вологи. Ще ми можемо побачити ось таку маленьку круглу плавку вставку. Це захист від короткого замикання. У випадку КЗ вона перегорає. Повертаючись до індикатора, у випадку несправності батареї, перерозряду, перевантаження, переохолодження, перегріву або ж просто пошкодження акумуляторної батареї, ось цей Світловий індикатор повідомить вам про це. Якщо один світловий індикатор блимає 5 разів з паузою в 1 секунду, це означає, що батарея переохолоджена. 4 рази з паузою в 1 секунду значить, що він розряджений. 3 рази з паузою в 1 секунду – це перевантаження батареї. 2 рази з паузою в 1 секунду – це перегрів батареї. І один раз з паузою в 1 секунду – це перегрів плати. А ось якщо батарею пошкоджено, він буде блимати трьома індикаторами два рази з паузою в 1 секунду. Підсумовуючи, що ми маємо? Покращене охолодження акумуляторної батареї, кращі елементи, продумані тепловідвідні отвори, потовщені шини та радіатори. Все це забезпечує довшу роботу і більшу продуктивність та кількість циклів заряду та розряду. Друге – батарея більшої ємності і менша за габаритами. Третє – це індикація помилок акумуляторної батареї. І четверта дуже важлива перевага – це підтримка швидкого заряду акумулятора. До речі, якщо у вас є ідеї або пропозиції, як ми могли би протестувати наші нові акумуляторні батареї, пишіть їх в коментарях. Спробуємо реалізувати. По акумуляторах ми пройшлись, і на черзі у нас новий зарядний пристрій FC-280C, яка видає швидкість струму 8 Ах. Модель сумісна з усіма акумуляторними батареями 20 вольт. Неважливо, нові або ж наявні, які зараз є в асортименті. Але одразу хочу зазначити, що швидка зарядка можлива тільки з двома новими акумуляторними батареями BP-240N та BP-280N. Попередні моделі цю функцію не підтримують. Для зручності використання зарядний пристрій оснащено дисплеєм, на якому відображається така інформація, як перегрів та переохолодження акумуляторної батареї. Відображається градусник та блимає значок X. Статус заряду батареї та таймер відображає час, скільки заряджається акумуляторна батарея. Позначка X свідчить про ненормальний стан. Акумуляторна батарея та зарядний пристрій погано контактують, або ж зарядний пристрій не отримує належного контакту від акумуляторної батареї. Показує рівень заряду акумуляторної батареї, анімація з чотирма позначками заряду акумулятора. І останнє – це індикація під час заряду акумуляторної батареї. До 75% заряду батареї дисплей буде світитися помаранчевим кольором. Після 75% перемкнеться на зелений колір. Після повної зарядки підсвітка дисплею вимикається. А пам'ятаєте, я казав про додаткові вентиляційні отвори на нових акумуляторних батареях? Вони ідеально співпадають з отворами на зарядній станції. Для чого це потрібно? Все просто. Для примусового охолодження акумуляторної батареї під час заряджання. Зарядний пристрій має два кулери всередині. Один безпосередньо направлений на плату самого зарядного пристрою, а другий направлено у вентиляційні отвори, що дозволяє охолоджувати батарею під час зарядки, оскільки перегріта акумуляторна батарея просто не почне заряджатися. Знову ж таки нагадаю, ця функція присутня тільки в двох Нових акумуляторних батареях, у яких є дані вентиляційні отвори. Якщо брати 4-амперну нову акумуляторну батарею з функцією швидкої зарядки, вона від 0 до 100 зарядиться всього-навсього за 37 хвилин, а 8-амперна батарея за 68 хвилин. А от з наявними акумуляторними батареями ситуація трошки інша. За рахунок того, що у них елементи живлення типу 18650, які не сприймають струму 8 ампер, струм зарядки складатиме всього-навсього 3,7 ампери. В такому випадку 2-амперна акумуляторна батарея від 0 до 100 зарядиться за 39 хвилин, 4-амперна акумуляторна батарея зарядиться за 86 хвилин і 6-амперна акумуляторна батарея за 113 хвилин. У новому FC-280C процес зарядки відбувається наступним чином. При встановленні акумуляторної батареї зарядний пристрій її аналізує. Якщо помилки відсутні, починається процес заряджання на максимальному струмі при одночасному охолодженні зарядного пристрою та самого акумулятора. При досягненні зарядки в 80% струм значно зменшується, що зменшує навантаження на саму акумуляторну батарею. І наостанок давайте я розберу наш новий зарядний пристрій, подивимось, що у нього всередині. Одразу хочу зауважити, що всі елементи на платі добре зафіксовано герметиком. Два кулери, які охолоджує акумуляторну батарею і які охолоджує плату, і насамперед блок живлення. Друзі, а свої враження та очікування від нового зарядного пристрою та нових акумуляторних батарей пишіть у коментарях. І не забудьте поставити цьому відео вподобайку і підписатись на канал. На все добре!